Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні в нас буде три варіанти. Будемо відкривати шляхи на гроші. Перший варіант, другий, третій. Обирайте свою колоду і будемо дивитися, чи є перешкоди на ваших шляхах на гроші. Так, починаємо з першого варіанта. Перший варіант. Чи є перешкоди на ваших шляхах на гроші? Скажіть, покажіть, чи є в першого варіанту. Всіх, хто обрав перший варіант, перешкоди. Так, у вас шляхи на гроші відкриті. Перешкод нема. Дивимось другий варіант. Всі ті, хто обрав другий варіант, чи є перешкоди на ваших шляхах на гроші. Другий варіант, чи є перешкоди на шляхах на гроші. Другий варіант, також шляхи на гроші відкриті. Дивлюсь третій варіант. Всі ті, хто обрав третій варіант, чи є перешкоди на ваших шляхах на гроші. Скажіть, покажіть, чи є у вас перешкоди на шляхах на гроші. І у вас також відкриті шляхи на гроші. Супер. Шляхи відкриті. Дивимось перший, другий, третій варіант, чи є перешкоди на ваших шляхах на кохання. Так, знову перший, другий, третій, так як було. Чи є перешкоди на ваших шляхах на кохання? Перший варіант. Всі, хто обрав перший варіант, чи є перешкоди на шляхах на кохання? Якась стабільність є. Колесо фортуни. Тут нема закритого шляху, є трошки перешкоди, але це таке більше матеріальне, що не вистачає коштів. Це як бит, тяжолий бит, оце. Ось. І є люди, які хочуть втрутитися в ваші стосунки, але це в них погано виходить, заперечую. Заперечую. Це скрито, і це таке, їм просто подобається те, що ви маєте, ваше кохання. Ось. Намагаються заздрість. Хтось заздрить і хоче собі таке, як у вас. Заперечую. Перекриваю. Вищі сили, прошу прибрати всі перешкоди на шляхах на кохання у тих, хто мене дивиться по Верховному суду, та буде так, перешкод більше нема. Буде так, так буде. Так. Це перший варіант у нас був.
Другий варіант. Чи є перешкоди на шляхах на кохання? Всіх тих, хто обрав другий варіант. Чи є перешкоди на шляхах на кохання? Да, тут є перешкоди. Все складно. Через якісь зусилля неймовірні. Ви обрали не ту людину. 10 мечів, крах. Ви як завойовуєте ту любов, що вам це кохання, як треба, як в бою добити це кохання, але закінчується все погано. Вам треба на особистий прийом, у вас там якісь проблеми дуже великі. Вам все через перешкоду, все складно, шляхи закриті на кохання. Заперечую, перекриваю. Так, перекриваю, перекриваю. Та що ж таке? Ось ця карта, перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для всіх, хто дивиться мене по другому варіанту. Прошу відкрити шляхи на кохання. Перешкод більше нема. По Верховному суду і так буде. Буде так. Так, тут треба розбиратися, дивитися, що саме там вам заважає. Це така діагностика, але воно також шляхи відкриє. Третій варіант. Які перешкоди? Всі, хто обрав третій варіант, на шляхах на кохання. Чи є перешкоди на шляхах на кохання? Шляхи відкриті, але самого кохання нема. П'ять пентаклів, нема любові, нема в вашому житті. Ви тільки вчитесь цьому, щоб це мати. І карта праці, що працюєте над цим. Що та скрита? Скрита. 9 мечів, дуже погано все. Карта Сонця, кохання буде, є перешкоди. Верховна Жриця, що? Якась протистояння, що це таке, що в плюс чи в мінус ця Верховна Жриця? Відкривала шляхи по дьяволу, руйнувала ваше кохання. Тут є негативний магічний вплив, уміряність, що вам і не треба це кохання, що вам більше кар'єра вас турбує. І в коханні були розочарування, що якщо щось починати, то це як з чистого листа, знову, з нової сторінки. Вам магічно перекрили, вам воно і не треба, і не хочеться, бо дуже закриті шляхи на кохання.
На майбутнє вийшла карта Сонце, що це відновиться, це буде. Сімейний такий затишок і щастя буде сімейне. Якщо ви це захочете. Це як трошки сама порча, ну вам допомогли це робити, що ви не зацікавлені в цьому. Але це по луні, це по магії, це також вам треба на предательство. Вам треба на особистий прийом, треба подивитися детальніше, що робили, який був магічний вплив, і почистити цю ситуацію, щоб виправити. Бо вам, ось вам, іде по долі, іде людина, король Пентаклей, мужчина йде до вас. Але оцей мостик, він, бачите, трошки поломаний. Це треба чинити, лагодити цю ситуацію. Заперечую, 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 заперечую. По дьяволу закривали шляхи, руйнували, звертались до професіонала. Заперечую. Кохання нема. Так, і перекриваю. Перекриваю. Зараз ми повернемо весь негатив тому, хто вам його робив. Те, що вам бажали, хай з ними станеться. Зроблено дуже так цікаво, що ви як самі нічого не хочете. Непомітно. Так, заперечую. Весь негатив. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці. Прошу зняти негативний магічний вплив всіх тих, хто дивиться мене по третьому варіанту. Повернути все зло, що вам зробили, тому, хто його робив, тому, хто замовляв. По Верховному суду буде так, не на переклад, а на них особисто. Вищі сили, прошу відкрити шляхи на кохання. Буде так, по Верховному суду. Перешкод більше нема. Так буде. Дякую всім за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Дякую також за донати. І в наступному відео будемо відкривати шляхи на здоров'я. До зустрічі!